Про пошук гармонії з собою та світом, прийняття неминучого та переродження. В Івано-Франківську презентували драматичний фільм режисерки Марисі Нікітюк «Я, Ніна». Заснована стрічка на реальних подіях із життя української телеведучої Яніни Соколової про її боротьбу з раком. У центрі сюжету сильна особистість, красива та успішна жінка. У житті Ніни є все, про що тільки можна мріяти – любов, кар'єра та прихильники. Проте в одну мить фатальна новина руйнує все, до чого вона так довго йшла. Саме ця перешкода змусить її переосмислити багато чого.
Тема е, онкології дійсно табуйована в українському суспільстві. Все, що боляче в нашому суспільстві, не вистачає, на мій погляд, ресурсу працювати, з, е, обговорити. Говорити прямо, не одягати рожеві окуляри, не ховатися там, як страуси в підлогу, а говорити е, і, і залучати до цього діалогу суспільство. Коли ми про це говоримо, знімається напруга. Знімається напруга, значить, ми можемо це, навіть найстрашніші речі, ми маємо рухатися до прийняття, до розуміння, що з цим робити. І знову ж таки, один із е, е, слоганів того ж, е, який ми з Яніною сформували, це те, що рак – це не вирок.
Одну з головних чоловічих ролей у стрічці зіграв актор Максим Панченко. Прототипом його екранного персонажа є реальна історія онкохворого чоловіка. У нього була резистентність до хіміотерапії. Допомогти йому медики вже не могли нічим, тож відправили на паліативне лікування. Та він не здався і знайшов спосіб жити далі.
Цей персонаж, да, з якогось боку, Антон Безсмертний – це людина, яка не боїться смерті і каже про те, що я ніколи не помру, і е, про те, що не дивлячись ні на що, треба боротися і треба любити. От для мене персонаж, мені здається, про це. Навіть коли вже немає нічого всередині, треба хоч цю краплинку любові віддавати, і тоді, тоді, тоді життя буде продовжуватися.
Стрічка стала частиною великого мультимедійного проєкту, мета якого – допомогти онкохворим людям. Уперше фільм був представлений на фестивалі «Миколайчук Оупен двадцять двадцять три». Робота над ним тривала близько чотирьох років. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.